Друзі, всім доброго дня. Дивіться, яка краса. Я знаходжусь в лісі. Ось. Привіз мене ось в ліс главний браконьєр. <laughs> Що там? Що?
Лиса.
Попадається? Ліса?
На той стороне там крупняк вообще.
А вовка нема? Тільки лисиця? Лисичка, да? Зараз покажу. Я такої великої лисиці вже давно, друзі, не бачив. Зараз вам покажу. Такий лісок, соснячок. Ой, заїхали, думали, білий тут є. Білого наразі немає. Але от така от лисиця стоїть. Дивіться, яка. Дивіться, які кабани. Я таких кабанів, ну, чесно кажучи, ну реально давно не бачив. І вони тут її просто, просто тьма. Дивіться, все, які як боровики. З такими лисицями і боровиків не треба, да, друзі? Хе-хе. Так. Та ти що, дивись, скільки її. Тут взагалі нікого видно не було, бо грибів багато, ну, саме лисички. Оба, дивіться які. Та ти що? Оце кабани. То думаю, а ну. Ах, як я вже засумував за лісом. Давно не був. Дуже давно. І, напевно, і ви засумували за моїми зйомками. Думаю, взяв з собою камеру, думаю, трошки підзніму вам ось такої краси. В жареному виді вона дуже смачна. Ця лисичка. Та зараз наберемо корзинку, напевно, да й хватить, і поїдемо. Поїдемо дивитися боровика. Треба ж десь його знайти. Чи як ви вважаєте? Вся чистенька, гарненька. Розмір. Знаєте, таке одне задоволення збирати такого розміру. Да, Віталь? Кажу, одне задоволення такого розміру збирати лисицю. З одного місця З одного місця скільки лисиці. Ось моя ладонь, ось лисиця. Це просто якась жесть, а не розмір. А ну напишіть в коментарях, давно ви бачили таку лисицю такого розміру? Тому що я давно бачив такого розміру. Це ж клондайка, не лисиця. А яка ж вона запашна. Ай. Красота. Так, ну що, надо цю корзинку заповнити. Білого нема, Віталь? Бачите, білого нема поки. А сірого? Не білого, не сі. О, бачите, або червоний, або білого, все каже, надо. А тут тільки ось. А тут тільки рижий, да? Та яку зажарочку? Треба по корзині набрати, а не на зажарочку. Як то? Діти, родичі, сусіди.
Друзі, зараз хвилинка вашої уваги. В кого є можливість ходити в ліс та збирати мухомори, або в принципі хто з вас продає сушені мухомори, любий там пантерний, обичний, червоний, звичайний, немає різниці. Ну, окрім марімухи, звичайно. Марімуха мене взагалі не цікавить, тільки пантерний або червоний. Залишу контакти в описі під цим відео. Пишіть мені, ціна залежить від якості продукту. Хто ні разу цього не робив, хто ні разу не збирав ці гриби, я можу вам підсказати, як їх, де вони ростуть, як їх збирати, як їх сушити. Тобто можу вас проконсультувати, ви це будете робити, якщо у вас є час, якщо ви живете поруч з лісом, або там у вас є, в принципі, можливість їх збирати, ну, немає ніякої різниці, ви це можете робити і заробляти собі таким чином кошти. Також, друзі, кому потрібні грибні корзини, такі, як ви бачили в мене в цьому відео, теж можете звертатися, у мене ще такі корзини є в наявності, є такого розміру, є ще більшого розміру. Кому цікаво, я фото вам скину, ціни теж скину. Тому за корзинами теж можете звертатися. Всі контакти в описі під цим відео.
Фух, друзі, ну тут природа просто сказка. Дивіться. Тьфу. Такий от мох. Скрізь такий зелений мох, як футбольне поле. І всюди устелена лисиця.
Це хто любить лисицю, от зараз працює сосна. Не знаю, чи вона вже відпрацювала. Я давно не був на грибах. Це приїхав у розвідку, скажімо так, бо не було часу у мене. Але приїхав я не за лисицею, а за білими грибами. Але думаю, трошки можна і підзбирати, тому що вона крупненька, дивіться яка. Є вже і переростки. Є вже і переростки, але ну все ось, бачите, все ось устелено просто. Просто устелено. Дивіться, скільки її. Якась вже відходить. Ось, наприклад, така от. Якась ще хороша. Її дуже багато. От зараз в онлайні з вами пройдусь, щоб ви бачили теж. Отут колись в цих чагарничках були білі грибочки. Прямо тут, от йду по цій стежці. І тут я пам'ятаю, що я їх збирав, тут їх було дуже багато. Але вони будуть, напевно, пізніше тут. Поки що, бачите, ліс такий доволі порожній, але тихий водночас. Співають пташки, бачите, нікого нема взагалі. А отут, дивіться, яка лисичка. Сестричка упруга. О! І вся така ж чистенька. Так. Дивіться, яка. Та ти що, розсипі такі. Віталік мене спонукає поїхати все-таки подивитися боровика. Не хоче він собирати таку лисичку-сестричку. А я кажу, давай трохи позбираємо. Ну, як же ж можна її пропускати, а? Скажіть, друзі. Ну такий розмір, ну просто дивіться, все риже ось, ну все риже. Ви бачили таку концентрацію? Немерено. Оце якщо... Дивіться, куди не ступи, скрізь вона. Ну просто скрізь. Просто скрізь. Куди не ступи вона. Я думаю, що якщо задатися ціллю, то її можна назбирати дуже багато. Опа. Тільки що сліди вовка бачив. Тут, блін, такі місця глухі, що це жесть. Вовки лазять, кабани, зубри. І ми ходимо тут.
Збираємо ось таку смакоту. Я не знаю, вам дивіться, як вам лисичку як збирають. Я, звичайно, люблю більш білого збирати. Білий так, знаєте, два десятки зібрав і вже приємне відчуття. По минулих роках, хто дивиться мої відео, тут гриба було тьма. Комари п'ють кров мою, ніяк напитися не можуть. А зараз поки ще рано. Ну, я навідаюсь ці місця ще. Так що, хто на канал не підписан, обов'язково це зробіть, тому що в ці місця, в ці казкові місця я ще навідаюсь. Тут гриба буде, ну, дуже багато. Я вам чесно кажу, можете мої слова провірити. Якщо Бог дасть, я в ці місця ще вернусь, буквально через пару неділь. Тут його буде, ну, просто клондайк. Просто. Я не знаю, як вам видно, дивіться, хожу от мох, така подушка, наче хожу по якомусь покривалу м'якому. Саме задоволення ходить, нікого нема взагалі. Ніхто тобі не заважає. Ходиш, отримуєш задоволення. Знаєте, така атмосфера казкова. Клас. Зараз ми буквально ще походимо минут 15. Хвилин 15 походимо. Бо вже, бачите, мене напарник підганяє, не хоче він. Не хоче він збирати лисицю. Хоче білі гриби збирати. Поїдемо на другу локацію. Вже, напевно, включусь вам з другої локації. Зараз тут доберу оцю, це риже золото, яке під ногами. Дивіться, скільки його. І будемо їхати за білими. Ну що, друзі, 20 хвилин непреривної насолоди баунті. Ось такий на двох результат. Це Віталіка ось корзинка. Це моя. Це в мене 20-літрова.
Ну, лисиця, коротше, вся така, знаєте, розмір, ну просто безподобний. Дивіться, який. Пів корзини за 20 хвилин. То, що лікар прописав. Ну що, товариш генерал, що ви скажете?
Їдемо далі на пошуки.
Їде? Куди? За зайцями чи за вовками?
За білочками, за білочками.
<laughs> Все, погнали, друзі, може там щось трохи по білим вам попадеться, то включусь вже там в іншому лісі. Ви бачите, бо сосна трошки щось. Поки ще трошки зарано. Але все ще попереду. Фух. Друзі, ну що, об'їздили ми Крим і Рим, як кажуть. Заїхали от такий от лісочок, в якому я збирав, хто мої відео дивиться. Ви повинні пам'ятати. Такі от сосни непримітні з першого погляду. Ой. І дивіться, що ми маємо. Що ми маємо на сьогоднішній день. Перші. Перші. Дивіться, які. Просто красені. Боровик сосновий. Це ті гриби, які пахнуть яблуком Антоновка. Ах, наче яблука нюхаю. Просто смакота. Ах, дивіться, які. А? Красені. Оце гриби, я розумію. Але вже обходив, я вам скажу чесно, таку плантацію, що вже не живий, не мертвий. Ліс сухий, наче порох. Треба, щоб дощ пройшов, а його немає. Ось такі красені. Та ти що, це на вагу золота такі гриби збирати. Просто на вагу золота. Ну, зараз побачимо, що я, як кажуть, надія вмирає останньою. Може, щось ще знайдемо. Хоча б з десяток ще знайти. Я вже буду задоволений сьогоднішньою грибалкою, тому що я вже знайшов там чуть більше пів корзини лисичок, але я їх не брав так. Думаю, візьму на сковородку. Приїхали сьогодні, така ось була у нас ціль, іменно боровики. Але, на жаль, їх поки що немає. Треба, щоб дощі пройшли, тоді вони з'являться. Ну, все рівно. Спокійна така обстановка, нікого в лісі немає. Ходиш собі, кайфуєш. Взагалі нікого немає в лісі. Не зустрів ні одну людину.
Так що, отак от. Як у вас там справи? Давно з вами не спілкувався, напишіть, хто де, хто як. Може, хтось десь збирав гриби вже в цьому році. Саме білі я маю на увазі. Напишіть в коментарях. Так, ну що, зараз переїду. У мене ще є одна в загашнику локація. Побачимо, може, щось там стрельне, скажімо так. Бо тут дуже сухий ліс і дуже жарко. Сьогодні у нас 32 градуса температура, а це дуже для грибів жарка погода, тому треба, щоб трохи похолодало. Так, ну все, включимося вже з другої локації. Якщо там щось знайду, то все вам покажу. Така теж сосна, сонце палить, таке паляще, жара така, що вже немає спасу. Дивіться, яка краса стоїть. Просто подивіться, яка стоїть краса. Опа. Білянчики. Молодесенькі, красивесенькі. Ось, дивіться, який. Опа. Красень теж. Ай, ляпота. Йдемо далі. Дивіться, тут ще два. Опа. Тут ще. Так, це у нас скільки? 3, 4, 5. 5. І десь тут ще бачу. А, все. Ось ще. Опа. 6. Красавець який, дивіться. 6. І ось тут заховався. В іголках. 7. Більш нема? Нема. 7 штук в одному місці. Дивіться, які красені. Просто безподобний гриб, але ж мало. Дивіться, які. Білесенькі, красивесенькі. Просто прелість, а не грибочки. Це звичайний білий. Сосновий такий, ну як. Не боровик сосновий, а просто білий гриб, який росте в сосні. Якщо б дождики пішли б, то цих би грибів би тут було б тьма. Так що треба дощі. Дуже треба дощі. А ось, друзі, дивіться, друга сторона. Друга сторона. Опа. Під цим.
Опа. Під палкою. Раз. Йдемо далі. Ох, і сонце палить, йошкін ти кот. Ох, і сонце палить. Фух. Ого. Два. Чистенькі. Бачите? Чистенький грибик, тільки виріс. Ще два, це вже 9. Так. Треба ще подивитися. Може, ще є? Це що? Ні, це не то. Це марімушка. Це марімушка. Як вони в такій жарюки ростуть? Непонятно. Але ростуть. Бачите? Але ростуть. А ось третій. А ось третій невеличкий. Три штучки. Три штучки тут, 7 штучок там. Це в одному місці. Грибничка спрацювала, бачите як? Краса яка. Ну що, друзі, ось такий сьогоднішній улов у нас з вами, дивіться. Не густо, ну і не пусто. Трошки набрали, щоб Бог дав, як кажуть. І на цьому дякую. Фух, ну що сказати. А, до речі, кому потрібні отакі от корзинки для грибів. Дивіться, яка сказка, не корзинка. В описі залишу контакти свої під цим відео. Можете звертатися, я вам її продам. Такі корзинки у мене ще штук 20 їх є. Фух. На цьому у мене все. Ось така сьогодні вийшла у нас грибалка. Дуже жарко. Буду очікувати, щоб трохи похолодало і пішли дощі. А так, загалом я задоволений. Фух, чого і вам бажаю. Все, всіх обняв. Кому сподобалось, пальці вверх. Хто на канал не підписаний, обов'язково підписуйтесь. А я поїхав додому. Всім до нових зустрічей.